Вистрибнув з шостого поверху Білоцерківської міської лікарні №2. Жахливий інцидент трапився вихідними. Як розповідає медичний директор закладу Микола Ільченко, пацієнт поступив до них напередодні з підозрою на пухлину. Однак під час обстеження у хворого розвився алкогольний психоз, що стало причиною неадекватної поведінки. Медперсонал намагався втримати чоловіка, однак він вирвався і почав бігати по відділенню. Потім забіг в одну з палат та вистрибнув з вікна. Під час падіння отримав численні травми і нині перебуває в комі.
Вони його намагалися тримати за руки, за ноги, але він такий фізично здоровий дядько. І дівчата його не змогли втримати. <clears throat> Він випав з шостого поверху, впав, звичайно, він там зачіплювався за ці підвіконня, впав на козирок, там такий вхід в підвал. Отримав важкі травми, перелом таза, рука одна, нога, грудна клітина поломана. В общем, він важкий, зараз в комі, в реанімації на апараті отримує інтенсивну терапію.
Побив жінку та втік. Правоохоронці розшукали чоловіка, який днями у центрі міста вдарив жінку ногою у живіт. 37-річного зловмисника знайшли за допомогою камер відеоспостереження. У поліції кривдник в усьому зізнався, але пояснити свій вчинок не зміг. Триває слідство. Нашому телеканалу вдалося віднайти потерпілу жінку. Як розповідає Оксана, вона йшла містом та розмовляла по телефону, як зненацька відчула удар. Їй на допомогу ніхто не підійшов, а тим паче не затримав зловмисника. Жінка самостійно дісталась додому, а згодом і написала заяву до поліції.
За ним ішов ззаду, тако він вже пройшов трохи далі, я стою, зігнулася, йде бомж. І каже: "Боже, що робить? Це ж не перший раз уже ходить, б'є людей, жінок б'є". І все, він проходить, я кажу: "Боже, це якийсь ужас". Ішов мужик із жінкою. Ніхто нічого, ніде глянулись, подивились на мене, просто чи я там розігнуся, чи ні. Все. Всередині болить, як підшлункова, тому що синця немає. Удар був по внутрішніх органах, воно тут не посиніло, а дня три вже як боліло, це ви ж кажу, органи всередині.
Небезпечний перехід через залізничні колії. Мешканці масиву Незалежності та Томилівської роками не можуть добитись ні від влади, ні від Укрзалізниці вирішення цієї нагальної проблеми. Тож щодня у зоні ризику опиняються мами з візочками, пенсіонери, школярі та інші містяни, які змушені хутко перебігати колії, поки немає потягів.
Як пояснили нашому телеканалу в адміністрації Укрзалізниці, у 2016 році було проведене комісійне обстеження щодо будівництва пішохідного переходу. Державна компанія передала міській раді технічні умови на проєктування підземного об'єкта по вулиці Східна. Наступного року ДП «Київдніпротранс» виготовив такий проєкт, який пройшов експертизу та був погоджений підрозділами Укрзалізниці. Натомість Білоцерківська міська рада з 2021 року надсилає нові звернення до Південно-Західної залізниці з видачі технічних умов вже наземного пішохідного переходу. Тож ця проблема перебуває виключно у компетенції міської ради як інфраструктурний об'єкт, що не задіяний у технологічному процесі залізниці.
АТ «Укрзалізниця» готова сприяти вирішенню питання з облаштування зазначеного переходу у частині видачі технічних умов на розробку проектної документації для будівництва переходу, де замовником робіт виступатимуть виконавчі органи влади міста Біла Церква.
Фермерів бронюватимуть від мобілізації, щоб створити умови для збору врожаю. Про це розповів виконуючий обов'язки міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький. Також він додав, що кількість працівників зменшилась приблизно до 20%, адже багато людей пішли до війська. А це означає, що навантаження на агросектор зросло. Тож як виживають фермери Білоцерківщини в надскладних умовах, дивіться у сюжеті.
Продовольча безпека – один з пріоритетів держави, адже голодна людина воювати не буде. Так вважає Леонід, який вже майже 25 років керує фермерським господарством неподалік Білої Церкви. Вирощують зернові та технічні культури – пшеницю, ячмінь, соняшник, сою, ріпак та інше. Нині аграрії обробляють майже 2000 гектарів землі навколишніх сіл. Як розповідає чоловік, загалом на господарстві працюють 30 людей різних професій, від водіїв до ветеринарів. Каже, повномасштабне вторгнення істотно вплинуло на рослинництво та тваринництво і довелось підлаштовуватись під нові реалії.
Перед війною ми так вибудували свою логістику, маємо свій автопарк. Працювали, в основному ми велику долю нашої продукції вивозили навіть за кордон. Працювали і Польща, і Словаччина, і Румунія. Працювали на експорті. Це надзвичайно були зовсім інші прибутки, інші цифри. На сьогоднішній день працюємо з великими трейдерами, зерновими компаніями, які напряму вивозять По всьому світу, я так думаю, зерно. З ними працювати, ну, на сьогоднішній день якась впевненість в тому, що вони дійсно фінансово потужні і розрахуються.
Зокрема, минулого року пшениця дала по 72 центнери з гектара, ріпак озимий по 43. Як стверджує господар, ці показники є середніми для їхньої зони. Для обробки землі мають відповідну техніку – трактори, комбайни та інше, переважно з-за кордону. Попри виклики війни, ферма працює над удосконаленням якості продукції та розвивається, щоб створювати здорову конкуренцію на ринку.
На цьому полі посіяно 22 сорти пшениці різних компаній. Розумієте, ми для себе от так побудували таку от практику, тобто завдяки маленьким діляночкам через 2 роки ми маємо 100-гектарне поле, яке ми можемо сіяти вже своїм тим матеріалом, яким нам відповідає, який в наших умовах дає найбільшу врожайність, найбільшу якість пшениці. Бо сьогодні якість пшениці теж велику роль грає у різниці ціни.
На цьому господарстві задіяний майже кожен клаптик землі. Тут вам і садок, щоправда, не вишневий, а черешневий та яблуневий. Також є корови, телята та свині. Останніх налічується аж 1000. За усіма тваринами доглядають фахівці. Раціон у худоби гарний, не скаржаться, принаймні нашій знімальній групі так точно.
А ти не хочеш інтерв'ю дати? Каже, Еспресо Біла Церква. Або помукай хоч трішки. Ні, не хочеш? Блін, а ви? Ребята.
За день корови дають приблизно тонну молока, що в подальшому переробляють.
Взагалі перший місяць ми просто роздавали те молоко людям, тому що не було його куди дівати, все воно зупинилося. Потім потихеньку ми зрозуміли, що якщо тут беруть, значить продукція якісна, і ми зробили ремонт приміщення, закупили обладнання на сьогоднішній день. І сьогодні виробляємо певну продукцію, яка задовольняє попит, я ж кажу, в основному тих людей, які тут навколо наших сіл. І от.
А що це за продукція? Чи можете перелічити, щоб
Ну, це вся абсолютно молочна продукція, яку можна там. Це сир, сметана. Сир на сьогоднішній день роблять 4 видів сир. Навіть те згущене молоко і твердий сир намагаються зробити. Ну.
Згідно з даними Київської обласної військової адміністрації, нині на території Білоцерківщини працюють понад 480 фермерських господарств. Для порівняння, на Вишгородщині таких лише 4. Вони переважно займаються вирощуванням зернових культур, овочівництвом та свинарством. Що цікаво, від початку повномасштабного вторгнення кількість як фермерів, так і господарств на Київщині у більшості районах не зменшилась.
Білоцерківський район, він по площі найбільший в нашій області. Усі землі сільхозпризначення використовуються, тобто немає жодного поля, яке б не використовувалось, і воно не простоє просто так. Ми в цьому році затвердили програму підтримки великої рогатої худоби. Це компенсація маленьким фермерам, фізичним особам та юрособам, компенсація за утримання корів і компенсація за покупку нової корови. Для фізичних звичайних людей, які не є підприємцями, це 10 тисяч гривень за одну голову верха. Наразі у нас вже почався збір документів щодо формування пакету. У нас передбачено в цьому році 9 мільйонів гривень для фізичних осіб. Також для маленьких фермерських господарств також передбачено 9 мільйонів і 2 мільйони в цьому році передбачено на утримання корів.
Нині в області засіяно понад 724 тисячі гектарів ярих сільськогосподарських культур. Зокрема, ячменю понад 44 тисячі та пшениці понад 32 тисячі. Втім, через тривалу присутність окупантів в регіоні ще понад 9 тисяч гектарів земель потрібно обстежити на вибухонебезпечні предмети. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
А я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео та залишати свої думки у коментарях. Адже нам важливо отримати зворотній зв'язок, щоб ставати ще кращими для вас. Білоцерківському марафону 2024 бути. На початку жовтня у місті стартує благодійний забіг на різні відстані. Зі слів директора стадіону трудових резервів Назара Коваленка, з початку повномасштабної війни марафон не проводили, а в цьому році вирішили відновити традицію. Зібрані кошти передадуть на реабілітацію та потреби українських військових. Реєстрація на забіг розпочнеться 6 липня, а участь можуть взяти усі охочі. Приєднуйтесь й ви, адже таким чином ми допоможемо хлопцям і дівчатам, які боронять нашу країну від російського агресора.
Цей марафон буде благодійним. Всі кошти, які будуть на цьому марафоні, які люди будуть платити слоти, всі кошти будуть вони на 100% витрачені на реабілітацію військових та людей, які постраждали від російської агресії. В марафоні можуть взяти участь від самих маленьких діток, тому що там будуть різні дистанції для самих наймаленьких діточок і до марафону. Це буде марафон, півмарафон, 10, 5 кілометрів. І для тих компаній, наприклад, різних, які ми кажемо там про великий тімбілдинг таки зробити, це буде естафета. 8 людей по 5 кілометрів.
Аномальна спека впереміж з дощами. За інформацією Укргідрометцентру, у вівторок температура повітря у Білій Церкві коливатиметься від плюс 21 до плюс 30 градусів. Ввечері можливий дощ з грозою. У середу похмурий ранок зміниться ясним днем, на термометрах до 26 тепла. Мінлива погода переслідуватиме нас і в четвер. Попри високу температуру повітря у 28 градусів, можливий дощ з грозою протягом дня, тож не ховайте далеко ваші парасольки. У п'ятницю нас очікує ясний сонячний день з відносно помірною температурою від 18 до 24 градусів за Цельсієм. На щастя, і вихідні у Білій Церкві пройдуть сприятливо для відпочинку, адже синоптики прогнозують безхмарні сонячні дні з температурою від плюс 16 до плюс 29. Такими були новини першого дня липня. Не забудьте вімкнути телевізор завтра о цій же порі, бо ми підготуємо для вас ще більше свіжих та цікавих новин. Віримо у ЗСУ та нашу перемогу.